Студія Калідор презентує класика світової фантастики Мак Рейнольдс та Фредерик Браун. Карикатурист. У поштовій скриньці лежало шість листів. Біл Керріган, кинувши на них досвідчений погляд, негайно зрозумів, що чека немає у жодному з них. Там були тільки ідеї. Ідеї, які надіслали ті, хто вважав, ніби у них взагалі є якісь думки. У дев'яти випадках із десяти це нічого не вартувало, але... Біл відніс конверти до халупи, яку гордо називав своєю майстернею. Кинувши старий капелюх на кухонну плиту, він підсів до хиткого столика, який у його майстерні виконував подвійну роль. Передусім, це був звичайний кухонний стіл, ну а по-друге, його дошка для малювання. Уже давненько Білу нічого не вдавалося продати. Проте зараз чомусь з'явилося відчуття, він забороняв собі вживати слово «надія». Отож з'явилося відчуття, що у конвертах знайдеться ідея, варта його уваги. Адже що б там не казали, а дива таки трапляються в ряди годи, хоч і рідко. Він відкрив перший лист. Цього разу цей тип із Орегону надіслав шість підписів до карикатур. Умови були звичайні. Якщо сюжет подобається Білу, він робить малюнок. Якщо вдається продати, автор підпису отримує обумовлений відсоток. Біл Керріган почав читати перший сюжет. Юнак і дівчина у лімузині проїжджають повз ресторан. На машині напис «Пожирач вогню». Через віконце видно, як люди вечерюють при свічках. Юнак говорить: «Як же мені хочеться це з'їсти». Біл глибоко зітхнув і перейшов до наступної історії. Потім до іншої, потім взяв наступний конверт. Справи йшли кепсько. Карикатурист – це взагалі не та професія, яка допомагає заробляти на життя, навіть якщо оселитися у крихітному містечку, де все значно дешевше. А щойно ти починаєш зіслизати вниз, то вже все, без зупинки.
Тебе менше друкують у великих журналах, постачальники ідей надсилають сюжети іншим, лишається тільки те, що нікому не потрібно. Останній конверт, втім, містив у собі дещо цікаве. Сцена відбувається на пляжі Шпрунц. Імператор, огидне чудовисько, каже вченим, що його оточують. Звичайно, це дуже цікава думка послати корабель на землю, але ж це божевілля відвідувати планету, на якій мешкають такі потворні чудовиська. Білл Керріган задумливо почухав кінчик носа. Ну що ж, подумав він, із цього сюжету точно щось має вийти. Ринок наукової фантастики якраз переживав черговий бум. Достатньо лише надати чудовиськам дійсно відразливий вигляд, і сенс ідеї про красу отримає певну пікантність. Він схопив олівець, аркуш паперу і гарячково заходився малювати. Фантазія працювала нестримно. Так, кожному по три голови, а у кожного з них по шість очей. Так уже добре, на цих чудовиськ неприємно навіть глянути. Півдюжини куцих рук. Ха-ха, дійсно непогано. Тіло довге, ноги короткі. У кожного буде по чотири ноги. Передні згинатимуться в одному напрямку, задні в іншому. Які ж зробити їм обличчя? О, та облич взагалі не буде. Все буде гладеньким, гладеньким і... і величезний рот посередині грудей. На задньому тлі він намалював щось на зразок декорації. Окинув малюнок поглядом і залишився задоволеним. Можливо, він і перебрав трохи, і головний редактор скаже, що читач злякається, але, але з іншого боку, якщо зробити чудовиськ симпатичними, то сіль жарту може пропасти. Білл взяв конверт і написав на ньому адресу свого найкращого клієнта. Вже понад два місяці цей журнал нічого у нього не купував, але, можливо, цього разу пощастить. Род Корі, головний редактор, завжди відбирав із його малюнків найбільш дивні.
Білл Керріган майже уже забув про своїх чудовиськ, коли за шість тижнів отримав великий конверт, у якому повертали його карикатуру зі словами «Окей, надішліть мені цей малюнок, виконаний китайською тушшю», а внизу підпис Р К. Нарешті йому вдасться заповнити холодильник. Це була перша думка, що промайнула в його голові. Білл швидко прибрав зі столу їжу, книги, предмети туалету. Малюнок він виконав дуже ретельно, оскільки єдиний спосіб залишитися серед замовників Рода Корі і отримувати від нього по сто баксів за малюнок – це добре працювати. Звісно, існували й інші журнали, журнали, де художникам платили іще більше. Але Білл Керріган був доволі скромної думки про свої здібності. Так, він в ряди-годи міг сяйнути ідеєю, але довго триматися на такому рівні не мав змоги. Отож все, чого він прагнув, це можливість постійно їсти. Якщо не досхочу, то хоча б щодня. По двох годинах кропіткої роботи Білл акуратно запечатав конверт і побіг на пошту. Це пахло грішми. Тепер він зможе змінити карданний вал у своїй машині і оплатить хоч частково житло та закриє рахунок у бакалійника. Чек прийшов того ж дня, коли журнал із малюнком з'явився в кіосках. Білл отримав гроші, а тоді зайшов до бару перехилити декілька склянок. Йому здавалося, це просто необхідно. Після двох чарок, набувши деякої частки оптимізму, він купив цілу пляшку метакси. Звісно, його фінансове становище не дозволяло йому це робити, але з іншого боку, якщо добре подумати, коли йому іще випаде така нагода, та й чи випаде взагалі? Таку подію треба відсвяткувати, коли вона відбувається, а не пізніше. Прийшов додому, відкрив пляшку руйнівного напою, випив дві чарки, вмостився якнайзручніше у кріслі, закинув ноги в запелюжених черевиках на свій універсальний столик і розслабився. Завтра, звісно ж, він пошкодує про так нерозумно витрачені гроші, але це буде не раніше, ніж завтра.
Керріган вкотре підніс склянку до рота, але наступної миті його рука завмерла на півдорозі, а очі вирячилися із орбіт. Цегляна стіна будинку раптом затремтіла, завібрувала і похилилася. Отвір збільшувався, доки не став завбільшки, як двері. Біл із докором глипнув на пляшку. Боже, подумав він, і це ж я тільки почав. Наступної миті його очі знову повернулися до незрозумілої амбразури. Може, це землетрус? Подумав він. В іншому разі це... У отворі з'явилися дві незрозумілі шесторукі істоти. У кожної було по три голови і на кожній з них по шість очей, які були сховані під трьома парами окулярів. Чотири ноги і рот посередині тулуба доповнювали цю картину. Господи, простогнав Біл. Кожна із істот тримала в лапах предмет, що зовні був дуже схожим на вогнепальну зброю. І зброя ця була спрямована на Біла Керрігана. «Панове санітари», – сказав Біл. «Я, звісно, знаю, що метакса – це один із найміцніших напоїв, але ж не будете ви запевняти мене, що дві маленькі чарочки здатні на такий ефект». Чудовиська подивилися на нього і дивно затремтіли. Кожен із них закрив від жаху по декілька очей. «Який він огидний», – сказало одне страхіття. «На мою думку, це найжахливіша істота у всій сонячній системі». «Хто? Я?» – запитав Біл. «Ви. Але боятися не треба. Ми прийшли не для того, аби заподіяти зло. Просто відправимо вас на шпрунц, аби імператор Вонвір Третій зміг віддячити вам. Е, яким чином? Імператор не сказав, але це буде дуже гідна нагорода. Наше завдання – перенести вас до його особи. Зброю ми взяли лише на той випадок, якщо ви будете чинити опір. Вона не вбиває, ви просто втратите свідомість. І все.
Та ні, ви просто не існуєте, рішуче заявив Біл. Ви готові іти з нами? К- куди? На Шпрунц. А де він розташований? Це п'ята планета системи К чотирнадцять триста двадцять Джей Ем у просторовому континіумі сімнадцять сорок п'ять дріб вісімдесят вісім Ейч Ті дев'яносто сім шістсот вісім. Ага. Чудово. А де це відносно нас? Чудовисько махнуло лапою. Просто ось тут. Щойно ви вийдете із дірки в стіні, ви опинитесь там. Ви готові? Ні. Як мене віддячать, хотів би я знати. Скажіть, це через малюнок? Але як ви взагалі про нього дізналися? Так, причиною дійсно був малюнок. Ми добре вивчили ваш світ і вашу цивілізацію. Вона паралельна нашій, але в іншому континуумі. Ми маємо першокласних художників, але, на жаль, не маємо жодного карикатуриста. Ваш малюнок викликав фурор. Всі мешканці Шпрунца надзвичайно розвеселилися. То як, ви готові? Ні, сказав Біл Керріган. Чудовиська підняли зброю і натисли на кнопки. Не бійтеся, ви скоро отямитеся, сказало одне із них. Але не тут, а вже в тронній залі. Сперечатися більше сенсу не було. У Біла іще вистачило часу подумати, що коли він буде поводитися пристойно, то залишається шанс повернення на землю. Кімнату він впізнав відразу. Вона цілком відповідала його малюнку. Імператора він також впізнав, як і вчених, що оточували його. Він не сплутав би ці мармизи ні з ким іншим. Чи була взагалі ймовірність того, що абсолютно випадково йому вдалося уявити чужий світ саме таким, яким той був насправді? Стривай-но, стривай. Біл десь колись читав, що існує незліченна безліч всесвітів і просторово-часових континуумів. Із цього ж випливало, що, що будь-яка істота, яку тільки здатна народити уява, або десь неодмінно мешкає, або принаймні має відношення до реальної дійсності. Біл пригадав, що того разу це викликало у нього сміх, але зараз, о, зараз він думав інакше.
Чудовисько дивилося на нього, і невідомо звідки раптом пролунав голос. Великий і всемогутній імператор Ванвір Третій, провідна зірка для вірних, командор слави, джерело світла, володар галактик та улюбленець народу. Настала тиша. Біл вирішив, що тепер його черга. Біл Керріган, просто сказав він. Імператор посміхнувся своїм величезним ротякою на грудях. Я дякую вам, Біле Керрігане. Дякую, що ви дали нам таку можливість сміятися, сміятися так, як ми ще ніколи в житті не реготали. Я викликав вас сюди лише для того, аби віддячити. Я пропоную вам посаду імператорського карикатуриста. Цієї посади раніше не було. Вашим єдиним заняттям буде виготовляти щодня по одному малюнку. Кожен день? Та де ж я знайду стільки ідей? Це ми візьмемо на себе. Наші мешканці надзвичайно дотепні. Біда у тому, що ми не здатні перекласти наші жарти на мову карикатур. Ви будете найвеличнішим на нашій планеті, ну, звісно ж, після мене. Можливо, ви навіть станете популярнішим за мене, хоча любити природньо будуть більше мене. Е, я... Біл облизнув пересохлі губи. Я відверто не знаю, що казати. Взагалі-то я хотів повернутися на... А як оплачується ця посада? Можу я трохи підзаробити, а згодом повернутися на землю? Оплата перевершить усі ваші очікування. Буде все, про що лише можна мріяти. І ви укладаєте контракт всього на рік і з правом продовжити цей термін на будь-яку кількість років, якщо, звісно ж, забажаєте. Ого, сказав сам собі Біл. В такому разі я зможу повернутися на землю просто огидно багатим. Я радив би вам прийняти мою пропозицію, продовжував імператор. Кожен малюнок буде репродукуватися у всіх виданнях планети, і всі авторські права будуть ваші. А скільки журналів?
Більше ста тисяч. Їх купують двадцять мільярдів читачів. Ну, на таких умовах я можу залишитися тут на рік. Тільки... Що тільки? Я не знаю, як пояснити. Просто з вашої точки зору я потворний, і мені важко буде пристосуватися до вашого розуміння краси. Я хочу сказати, що я не матиму можливості завести друзів. Я, очікуючи вашої згоди, перебив його імператор, поки ви були без свідомості, було вжито певних заходів. У нас найкращі у всесвіті майстри естетичної хірургії. За вашою спиною висить дзеркало. Якщо не важко, озирніться. Білл Керріган обернувся і знову втратив свідомість. Білу вистачало однієї голови, щоб зосередитися на малюнку. Ескізів він не робив. Шість очей вистачало, аби бачити свою роботу під декількома кутами відразу. Друга його голова розмірковувала про зростаючий рахунок у банку і про величезну, зростаючу популярність на планеті. Єдине, про що Білл шкодував, то це про те, що неможливо буде перенести на землю цю популярність. Третя ж його голова розмовляла із імператором, який доволі часто заходив провідати карикатуриста. Так, сказав імператор, рік закінчується завтра, але я сподіваюся, нам вдасться вмовити вас залишитися. На ваших умовах, зрозуміло. Ми не хочемо користуватися вашим становищем. Майстри естетичної хірургії готові за першим вашим словом повернути вам первісний вигляд. Білл Керріган посміхався на весь свій ротяку, що був розташований посередині грудей. Як приємно, коли тебе так цінують. Він щойно опублікував четверту колекцію малюнків, і тільки на цій планеті тираж перевищив десять мільйонів примірників, і це не рахуючи експорту на інші планети системи. Гроші – це дрібниця. Їх у нього було стільки, що він все одно не міг би витратити. І як, до речі, зручно мати три голови замість однієї.
Його перша голова відірвала очі від малюнка, аби запитати про щось секретарку. Та побачила погляд і потупила усі свої очі. Вона була гарненька. Біл їй про це не говорив, тому що не був впевнений, яке саме рішення прийме по завершенню терміну. Його друга голова раптом пригадала дівчину, яку він колись знав там на землі, і все тіло його здригнулося від думки про те, наскільки та дівчина була потворною. Одна із голів імператора роздивлялася майже закінчений малюнок, і рот імператора скривився від сміху. Так, як же чудово мати визнання! Перша голова Біла дивилася впритул на Твіл, прекрасну секретарку. Чарівна жовтуватість шкіри тільки підкреслювала спокусливість молодої дівчини, а шість очей першої її голови дивилися майже так само пристрасно на нього. «Мій любий імператоре», – сказала йому третя голова Біла. «Гадаю, я подумаю. Отак. Щодо того, аби залишитися, я подумаю». Втім, Біл чудово знав, яке рішення зрештою переважить. Мак Рейнольдс Фредерик Браун. Карикатурист. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це химерне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!